Вітаю вас, мої дорогенькі. Дивимось сьогодні наступний місяць. Так, наступний місяць. Ну, давайте від сьогоднішнього дня плюс тридцять-тридцять п'ять днів. Давайте так. На місяць вперед. Дивимося. Так, я подивлюся вашу енергетику. Що там буде взагалі з вами в цьому місяці? Ну так, основна. Основна енергетика ваша. О, ви будете в хорошій, такій, в хорошому настрої, а, в бага-, ну, в багатьох днях, так? Тобто це буде ваш, ваші дні. Тобто цей місяць – це ваш місяць. І, ну, тобто тієї людини, яка дивиться це відео, так? І я так скажу, тут будуть і гроші, і якісь подарунки, і щось таке дуже приємне, і щось те, на що ви не сподівалися, і воно може бути. А також веселі розваги, це все буде дуже, ну, так, приємно. Я подивлюся, що там буде ще, але тут, ну, така основна картина, це все-таки, ну, більш-менш так дуже добре. Можна сказати, така легкість на душі, в принципі, як очищення навіть, навіть як очищення, тому що тут якісь, може, трави будете пити спеціальні для того, щоб виглядати більш здоровою, більш красивою. Так, далі. Тут також іде все-таки це карта шансів, і це говорить про те, що дивіться на всі боки для того, щоб ці шанси ловити. Окей, це дуже добре. Давайте йти далі. Що взагалі чекатиме вас в цей місяць? Що буде в цей місяць? Ну, що вам ще сказати? Знову карта, яка дуже схожа, ну так, за енергетикою трошки схожа, але більш така жорстка. Жо... Ну так, жорстка. Е, теж шанси, але так, е, щось буде, е, ну, як те, що ви не очікували, неочікуване, так, неочікуване для вас в якому плані? Як сюрпризи якісь неочікувані. Те, що буде неочікуваним, до речі, це буде вас радувати, тому що це може бути неочікувано для вас зв'язок з людиною, яка буде для вас хорошим другом. Це те, що ви не очікували, але це досить приємні відчуття і досить приємні спогади будуть потім, після того, як цей місяць завершиться. Щось буде приємне все-таки. Неочікувані повороти долі, які на наступні місяці перейдуть в те, що ви будете займатися тим, чим почали займатися, так? Або тим, що вам як прийшло на, на думку, якісь ідеї. Ось, і дуже багато знань з цього приводу у вас залишиться. Тобто тут величезний досвід, який ви заберете далі, в інші місяці, в інші дні. Так, давайте дивитися, що у нас ще. Будете налагоджувати стосунки з людьми. Тут якийсь стосунок буде налагоджений, і навіть з людьми, з якими ви не могли ці, ці стосунки взагалі створити. Це щось таке, що для вас нове. Тобто або це люди нові, і ви про них там думали, мріяли в цьому суспільстві бути, ось, або щось, так, щось, що вас, ну, трошки як, як застереження якісь такі були, що ви не знали, чи взагалі можна спілкуватися з цими людьми, чи ні, але ви так все-таки тут якісь такі місточки будете ставити до них. Також, також ви будете е, створювати щось або йти до того, що для вас здавалося досить неможливим. Тобто до того, що до якоїсь справи, до, як, до якихось досягнень, те, що для вас вважалося і ввижалося, можна так сказати, досить не, ну як, далеким якимось, так? Тобто якась мета, до якої взагалі ніяк не доступишся. І дійсно це для вас новий досвід, і дійсно це для вас щось таке, що, чого інші люди можуть боятися, якісь ризиковані такі бувають кроки, але ви будете їх робити. Тобто в цей місяць. Далі, давайте дивитися. Так, що у нас ще йде? Тут лисичка в масці. Угу. Якась лисичка в масці захоче з вами подружитися. Тобто в цей місяць буде біля вас крутитися якась хитрюща особа. Ця карта не дуже хороша. І знаєте як, тут як колом навколо, навколо вас отакі круги наярювати для того, щоб щось або якусь інформацію від вас взяти, або щось таке корисне для неї і досить некорисне для вас це, ця ситуація. Я зараз подивлюся, хто ця людина, щоб ми знали, з ким ви маєте справу. Хто ця людина? Давайте дивитись. Так, змія. Ну тут, кажу, жінка якась, все-таки дві карти вказують на те, що і лисиця в масці, і змія. Вже кажуть, що це недоброзичлива до вас людина, і будемо щось робити. Хто, як ви її впізнаєте? Як ви впізнаєте? В неї є якась посада або якась влада, яка з нею вже давно. Або біля неї є, є хтось, хто цю владу має. Тобто тому ця влада передається їй. Хто вона така? Як ви її впізнаєте ще?
Ну, тут я бачу все-таки, ну, сама людина така, ага, неприємна, от неприємна людина. Ви з нею говорите, ви, у вас завжди якісь можуть бути мінуси в житті. А сама вона розквітає на цьому. Ну, хто ж вона така? Вона, до, до речі, так, після цього відео вона проявиться. Або буде дзвінок, або буде якась, якесь листування, тут щось таке буде. Тут як ознака того, що вона проявиться. Ми просто цим відео, цим розкладом викликаємо цю людину, щоб ви впізнали цю хитру лисичку. Як ви ще її впізнаєте, коли вона з вами зв'яжеться? Вона якась така, начебто два обличчя має. І в один і в інший бік дивиться. І думки в неї такі ж самі, і такі ж самі, така ж сама мова. Тобто вона, коли говорить, вона говорить, начебто маючи на увазі і одне, і інше, розумієте? От як це називається? Тобто тут саме висловлювання, коли вона висловлюється, вона начебто так два образи має тут. Все, саме слово і саме речення. Отаке. Так, мої дорогі, ну, це ми подивилися. Я зараз ще хочу, щоб ці карти теж відіграли нам. Тому я це позбираю, а залишу тільки сигніфікацію цієї лисички. Це все-таки ваш кармічний дружок, і вам доведеться з нею поспілкуватися певний час. А навіщо вона взагалі в цьому вашому житті? Що вона взагалі робить тут? Що вона робить? Навіщо в вашому житті? А тут, як не крути, все рівно ця людина, так, зараз фокус, відігра, відіграє хорошу позитивну роль в вашому житті. Ось так. Тобто, або ви починаєте якось крутитися завдяки тому, що з'явилася якась хитрюща особа в вашому житті, або щось там так складається, обставини так складаються, що ви все-таки рухаєтеся вперед, тому що саме ця особа крутиться навколо вас. Ось так. Це вас досить серйозно спонукає до вашого просування. Тут взагалі десятка, це і закінчення певне, і всі справи будуть класно завершуватися. Карта хороша. Тут іде, тобто тут супер. Так, все-таки далі йдемо. Йдемо далі. Що ще буде в цьому місяці?
який настає. Так, що буде ще в цьому місяці, який настає? Визначитися зі своїм шляхом. Ну, взагалі тут хороші карти йдуть. Визначитися зі своїм рухом. Ви начебто заглянете всередину себе, що вам подобається, що ви хочете від життя. І у вас вже напрям вирішений. І причому тут на цій карті також сонечко, яке вказує на те, що сонячні горизонти відкриваються, тобто щось хороше перед вами. Ну і карта сама особисто ви, так, і карта з такого великого судна, так, яке йде на всіх з цих вітрилах відкритих, навіть літає, так, тобто тут не просто по морю, а величезний простір ваш, і ви зможете багато чого досягти. Так, ну це, напевно, і в роботі, або в чим ви займаєтеся, або в якихось справах ваших, це таке є. Так, що ще вам очікувати? Щось з документами, так, напевно. Ага. Так, дивіться так, тут не, не буде руху з якимись документами. Ось так, тут кажуть, ви чекаєте якийсь рух з документами, поки що не буде, тому що там якась чогось не вистачає. Ось так іде. Щось там. Давайте розкриємо, тому що тут потрібно все-таки вирішення. Я, я так розумію, що це для вас важливо, але руху не бува, не буде. І тут є причина. Тобто, якщо нам показали причину, у нас є величезний шанс подивитися, що там, в чому там справа взагалі, в чому там справа. А, вам відкриється трішки, в чому там справи. А, так, тут що кажуть, все рівно, тут якась заплутана ситуація, наприклад, там щось забули, щось не встигли, або самі, самі ці співробітники, так, до яких ви з цими документами, або ви сама щось забули, щось не встигли. А тут більш про те, що сама ситуація до вас дружня, і все відкриється для вас, ви будете знати, що там потрібно, і у вас буде вибір зробити правильно, так, тобто тут є як переробити щось. Ну і все закінчується досить добре, тому в цьому місяці поки що ні, але надалі там ситуація вирішиться. Тому очікуйте, очікуйте все-таки хороше. І в цьому місяці, напевно, потрібно щось там роздивитися більш детально. Увімкнути світло, як кажуть. Так, що там ще чекає? Що ще чекає? Так, чому воно вверх ногами?
Так, тут вже буде, а, дивіться, потенціальний, великий потенціал до росту вашого, він приносить вам хороші гроші. Угу. Іде кар'єрний ріст, наприклад, може бути, так, або в грошах ви станете більш сильною а, особою. Але тут, бачите, як, як іде назовні щось. Назовні. Що це значить? Ну, тут ріст фінансів. І причому це залежить від того, що ви будете робити в суспільстві. Наприклад, це якась робота, це щось корисне для людей, це щось, що вам буде теж приємно, тому що тут і почуття задіяні, і вас розвиває досить серйозно. Це і щодо здоров'я теж досить добрі новини, тут полегшення можуть бути. Ось, тому що тут саме ситуація, яка була раніше, тут, тут багато мінусів. Також тут кажуть, що це не, нестійке становище і потрібно за собою дивитися. Також, також про це. Так. Що ще? Давайте подивимося, що там ще вас очікує. Так, а тут же вибір якийсь. Я тут бачу якусь жінку. Що ще? Так. Це стосовно чого? Чоловік. Дивіться, це є, є якась людина, яку ви не бачите, а він, а, і Всесвіт каже, що потрібно роздивитися, або ти захочеш роздивитися а, цього чоловіка, який є а, десь поруч з вами. Тут все-таки дорога вас веде до того, щоб як впізнати когось, якогось, якусь людину. Це є чоловік, досить серйозний, цікава людина. Такий, знаєте, або він із досвідом величезним, якась така фундаментальна людина, і дуже симпатизує вам. Тобто ви йому подобаєтеся. Все. Тут кажуть про те, що десь у вашому просторі є або з'явиться чоловік, якому ви симпатичні. Так. Чомусь оця карта вибору мені тут якось так іде дивно. Начебто, чи хтось, хтось комусь не сподобає. А, тут є хтось. І ще як претендентка на, на його, ну як, на його увагу. Але ви йому подобаєтеся. Ось в чому справа. Але це не подобається якійсь жінці поруч.
Тобто тут більше про те, що от саме жінка, яка з'являється біля короля, біля цього чоловіка, але ви йому подобаєтеся, вона йому не подо-, не подобається, або менше подобається, якщо тут взагалі не про там подружні стосунки. Так, давайте я подивлюся, що тут. Ну, дивіться, вона така цікава, ця жінка, вона може дійсно шкодити, будьте обережні, ці якісь слова, які вона може говорити, вона може сказати там, наприклад, вслух там щось і чоловікові навіть такому. Дивіться, що тут. А, вона може говорити дійсно дуже багато язиком ляпати. Тут пліткарка. Серйозно така пліткарка йде. Ну. Так, як на вас це взагалі? Як на вас? Ай-яй-яй. Нехороша жінка і дуже, дуже багато там або бреше, або дуже багато там щось говорить. Ну, це не, не дуже хоро-, хороша ситуація для вас. Що вам робити? Викрити її. А як це буде? Я тут бачу сварку. Ви їй вискажете все. Просто в очі вискажете все. Вона сама себе побачить в тих ваших очах. І їй нема куди діватися. Я так розумію, що поруч будуть ті, кому вона це розказувала, і тут я бачу сварку. Ви їй просто в очі все, все висловлюєте. Вона потім буде досить обережнішою з вами. Угу. Так, давайте подивимося, що там ще буде. Ну, взагалі, більш так, більш-менше воно так чудово, так? Ну, я бачу, все-таки щось іде. Не просто сварка, а, а щось, що ви розумієте, що якщо ви з людиною один раз так, ну, не порозумілися, то інший раз краще не довіряти. Тобто ви глибоко в собі заховали певні думки про те, що більше з нею не хочу бути, ну, як спілкуватися. І, ну, ви все, все рівно йдете вперед, у вас така, бачите, дорога веселкова, радісна. Тобто тут іде хороші новини, тут, до речі, йде якась хороша новина. Що вам ще очікувати в цей місяць? Давайте подивимося. Що ще очікувати в цей місяць? Так, якийсь ключик у нас, так? Ага. Зараз, зараз. Якась ситуація така заплутана вона є, і вона не одразу розплутується, але ви перший ключик знайдете від перших дверей. Там їх штук десять так точно буде цих дверей, щоб розкрити всю ситуацію. І Тут якась детективна історія може бути, тому що ви настільки зможете вирости, як, не знаю, або розумом більше, або якось як піти по сходинках як самої кар'єри, для того, щоб, по-перше, не для того, щоб так, а спочатку ви просто для того, щоб розібратися, це робите, а потім ви, ну як, ви такий величезний ріст в чомусь. Це можливо навіть так, в роботі, в навчанні, і, як кажуть, далеко підете. Тобто тут йде великі зміни, на краще, це одна з найчудовіших карт йде. Бачите, сімнадцята карта. Ви будете займатися тим, що вам подобається, вас це просуває, вам це не, не просто подобається, сам, сам результат подобається оточенню, те, що ви робите. Тобто тут хороше йде. І так, цей місяць достатньо великий, так, строк для того, щоб щось досягти. Так, хорошого, так? О, ну тут парочка. Дивіться, яка чудова парочка в кінці місяця. <laughs> Дивіться, що я вам дістала. Ага. Серце лежить біля чоловіка. Воно навіть не між вами. Хотіла покласти між вами, але я бачу все-таки це чоловік, який вас кохає, а ви від нього відвертаєтеся. Він відкрито буде вже, там, не знаю, такі відкриті натяки вам <clears throat> робити, а ви щось не бачите, не чуєте, не знаю. Ось так, десь в кінці місяця щось таке буде. Давайте ще подивимося. Кажуть, прийде час, або прийшов час вашої зірки, коли все буде складатися так, як ви цього хочете. А, дивіться, яка чудова, чудове яке, яке завершення. Тут цей будинок, він говорить, і, і, і саме ця карта, про те, що в вашій душі буде спокій, буде, дивіться, я так покладу, буде комфорт, і ви будете відчувати, що все, що робиться, все найкраще. Тут така, знаєте, стабільність, яка вас просто починає гріти. До речі, це карта короля, чи короля, так, і це карта короля. Король пік, король, король черва. І це говорить про те, що біля вас буде людина, яка буде вас кохати і як показувати всім своїм, всі, всією своєю суттю, що не просто кохання, так, а дійсно вчинки, і вчинки такі добросовісні. Вам буде це дуже подобатися. Хороший, хороший такий розклад, я дуже рада, і нехай ця чарівність, вона залишиться з вами на цілий місяць і більше. І я хочу, щоб ви приходили ще на мій канал, дивилися ще мої відео. І мої відео будуть давати вам питання на, давати вам відповіді на всі ваші питання. Дякую вам за все. На все добре. Па-па.